Харківщина, дванадцяте жовтня. Похолоднішало. Дружбан Живчик сказав, що не дуже хоче на свіже повітря. Дружбанчик, дружбанчик, посунься трошки, це моє місце. І що ми маємо? Маємо тиждень потужних обстрілів нашої енергетичної та цивільної інфраструктури. Ситуація, ну, чесно кажучи, нагадує десь жовтень двадцять другого року, коли ми сиділи без світла по кілька днів. Але тепер все інакше. Маємо набагато сильніше Пе Пе О. Генератори, безперебійники, усе готово. Тож не паникуємо. І вони дочекаються нашої капітуляції. Навпаки, гуртуємося, допомагаємо силам оборони і один одному. Як саме допомогти, дивіться у відео за посиланням наприкінці. А поки маємо й отаку красу. Баранина, рис, морква, цибуля, часник. Отже, час для чергового сеансу мангалотерапії. Потужний засіб від депресії. Перевірено особисто. Готуємо плов за класикою. Нічого зайвого, лише натуральні продукти і гарний настрій. Вітаю всіх! Підписуйтесь на канал, коментуйте, критикуйте. Я починаю, а для вашої уваги трошки історії. Плов – страва з характером. Його готували ще в часи, коли вогонь запалювали кременем, а казан був головною цінністю в домі. Кожен народ додавав щось своє, але суть одна – м'ясо, рис і любов до життя. Взагалі-то все просто. Страва походить з регіонів, де гуляло багато баранчиків та зростало багато рису. Центральна, Середня Азія, Близький Схід. А ще відомо, що слово плов має перське походження, де кожна літера – це перша літера назви основних інгредієнтів. Я вже викладав відео про плов на каналі. Там докладно показав, крок за кроком, як готувати. Але тоді в мене не було баранинки. Сьогодні є, тож повторимо по класиці. Набридати не буду, лише основні правила, дотримуючись яких процес приготування плову перетвориться в цікаву захоплюючу справу з гарантованим позитивним результатом. Плюс цікаве технологічне рішення на заключному етапі. Поїхали! Перше загальне правило – вогонь. Коли смажимо, вогонь міцний, високий. Коли тушкуємо зірвак, вогонь середній. Коли готуємо рис, вогонь помірний, майже вуглі.
Поїхали далі. Співвідношення інгредієнтів. З мого досвіду ідеально один на один на один. Кілограм м'яса, кілограм моркви, кілограм рису. Все решта на смак. Я людина м'ясна, тож баранинки зазвичай кладу трошки більше. Наступне правило. Приготування зірвак – це основа страви. Смажимо на курдючному жирі та олії цибулю до карамелізації, м'ясо до скоринки, далі моркву до напівготовності. Саме смажимо. Як не підсмажити м'ясо, буде жорстке, так як і решта інгредієнтів не віддасть належного смаку рисові. Далі додаємо часник та перець, заливаємо воду, щоб ледве накрило все, що в казані. І на середньому вогні тушкуємо зірвак двадцять п'ять-тридцять хвилин. Закипів, додаємо зіру, кмін та сіль на смак. Має бути солонішим за звичайний бульйон, бо солі додавати більше не будемо, а зайву сіль забере на себе рис. Ну і ось як плюс-мінус має виглядати наш зірвак. І отак тушкуємо його двадцять п'ять-тридцять хвилин. А ми рухаємося далі. Як зготується наш зірвак, будемо додавати рис. І наступне правило – вибір рису. В принципі, будь-який якісний. Рисинки мають бути цілими, не подрібленими. Дехто на зуб пробує. Спробували, ламається на дві половинки, значить норм. Рис перед додаванням в казан обов'язково промити п'ять-сім разів. Наступне правило. Технологія приготування рису. Мета. Рис має бути готовий і розсипчатий. Все просто, показую наочно. Як вода майже википала, викладаємо рис отакою гірочкою. Далі робимо декілька отворів, щоб решта води знизу могла википіти. Далі додаємо наш часничок. Раз, два, три. Викладаємо перчик.
І обов'язково, прошу сюди, потрібно мати от таке, таку місочку. Дуже корисна для приготування плову. Накриваємо. Накриваємо кришкою і готуємо отак двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну і нарешті сервірування. Маю такий гаджет. По-перше, красиво. По-друге, видаляє залишки зайвої вологи. По-третє, страва залишається теплою. Для страв з баранини це дуже важливо. Джекпот, коротше. А ось так воно виглядає. Проводимо дегустацію. М-м. Ну, дуже смачно. Ось і все. А як відпочили? Який смак, який аромат. Сподобалось? Поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте та не забувайте про допомогу силам оборони. Посилання має бути десь тут. Миру вам та свободи. На все добре.